Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, що у вас там за спиною коїться. Кому цікаво, розглядаємо. Тож смачнющої вам кави, цікавої розповіді і просто гарного настрою. Давайте розглядати. Так, починаємо з особистого життя, а потім побачимо робота, соціум, що там. Так, дивіться, тут є людина, мені чоловіка показують. Так, трошки, давайте так, трошки заморожує вашу вдачу. Ви собі щось напланували, через цю людину змінюються ваші плани. Це, знаєте, воно виглядає як трошки перетягування вдачі. Ну, тобто, дивіться, як людина просто може якісь свої справи, ну, як на першу чергу виставляти. І вам нічого не залишається, як змінювати свої плани. І, ну, якось ви там свої плани відсуваєте, і вже вони не так вдало у вас виходять, бо вже з іншим настроєм ви до них повертаєтесь. Ну, ось так. Це, знаєте, воно не виглядає, що людина навмисне намагається вам якось погіршити стан там ваших справ. Воно так не виглядає. Потім для когось показана ситуація трошки інша. Тут мені вже інший чоловік показаний, і як, знаєте, от за вашою спиною він змінює трошки ситуацію таким чином, що він як, ну, тут як рука допомоги простягується від цієї людини, але якось так трошки дивно в тому сенсі, що людина не афішує таку свою поведінку. З кимсь вас обговорює, комусь вас як рекомендує, і виглядає так, що ну, як захист вам хоче надавати, але я не скажу, що тут багато чого у нього зараз виходить от в цій ситуації. Це, знаєте, як намагання виглядає, як певні дії, які можна озвучувати, як щось вдалось, поки що ні. Але людина не полишає от цю справу. Так, далі дивимось.
Ой-ой, ось тут показана ситуація для чоловіків, але, знаєте, ви можете розуміти, якщо слухає жінка, ви можете розуміти, про кого йдеться. Показано, що тут як ножа в спину встромили цьому чоловікові. Виглядає ситуація таким чином, що, знаєте, от людина, воно не навмисне, воно просто по дурні. Ну, вибачте, що так це кажу, але ж, ну, так воно і виглядає. Людина, не розуміючи, що треба було промовчати в якійсь ситуації, вибовкала чи би вибовкав, бо не розумію, тут не дуже мені стать людини зрозуміла, але ж показані літери А, Л. Розмова якась була 2 числа. Щось, ну, знаєте, як забагато інформації комусь людина розповіла чи розповів. Треба було б промовчати, хтось питався про вас, якщо слухає чоловік, або про вашого чоловіка, якщо слухає жінка. Ну і просто от забагато інформації було надано. Це виглядає, як ножа в спину вставили. Але давайте розглядати ж далі, як воно там далі буде. Угу. Далі буде ситуація розвинута таким чином, що оцей чоловік з цим ножем в спині, знаєте, буде дивуватись тому, як людина на випередження щось зробила. Ну, тобто, дивіться, у нього там є щось в планах. Тут літера Е або Є, ну, як ініціал людини. Щось він там собі запланував, щось прагне зробити. Але, знаєте, його як випередить хтось. Ну, я так розумію, це той хтось, хто витяг інформацію потрібну для себе. На жаль, ну, така ситуація. Ну, наступного разу, якщо щось буде планувати, буде мовчати. Просто це як потрібно як уроком бути для людини. Так, хтось тут розраховує на вашу допомогу. З'явиться людина, яка, ну, знаєте, як не спілкувалась з вами людина, ну, так, деякий час. І з'явиться Тут одразу буде казати, що потрібно. Просто вже планує з'явитись. І той даруночок, який вам принесе, то не було б у вас даруночка, якщо ви б не були потрібні. Ось так воно виглядає. Так, далі дивимось, що ще тут у вас за спиною. Дивіться, відтвориться ситуація за допомогою чоловіка якогось, завдяки цій ситуації, завдяки ну, тій праці чоловіка, яку він зробить. Трошки ви заспокоїтесь, трошки так, знаєте, полегшає на душі. Щось як відсіче, щось зайве від вас. Якийсь клопіт, який вам спокою не давав, а людина якось переінакшить. Так. Ну, пліткарство, я не знаю навіть казати вам про таке, чи і так розумієте, де ж воно дінеться. Ну, пліткують, то і хай пліткують. Вони ж за вашою спиною, а ви собі своє робіть. Робота, робота, соціум. Давайте тут розглядати. Дивіться, воно вам ніяк, ну, просто от те, що я скажу, не зволікайте, працюйте собі спокійно і все. Є у вашому оточенні жінка, більш на жінку мені схожа, яка, знаєте, от, ну і що робочий день? У неї купа справ, яких вона воліє зробити, її особистих справ. І не те, щоб ви дійсно то не знаєте, ви розумієте, ви, ну, знаєте, як, навіть якщо вам розповідається трошки інше, що у справах там десь бігає, ви собі розумієте, що людина робить свої власні справи, і ви себе поводите як мудра людина. Ви якось не те, щоб там ви закриваєте на це очі, ви не втручаєтесь в цю ситуацію. І, знаєте, це як воно вам десь плюсиком іде, бо, ну, ви ж все одно не вплинете на це. Ну, просто от не вплинете і все. Людина така, ви знаєте.
Але ж от знання людини того, людина теж розуміє, що ви, ну, не в рожевих окулярах сидите, ви все бачите, ви все розумієте. Десь вам бонуси надаватиме. От за ваше мовчання, за вашу таку, знаєте, ну, спокійну поведінку, що ви взагалі от якось, знаєте, не втручаєтесь і ніде цю інформацію не розголошуєте. Нікому там не стукаєте, так скажімо. Тож, зверніть увагу трошки на інакше. У вас зростання у справах буде, тож робіть вам, як прискоритись в якихось ваших справах треба. Потім зверніть увагу, ось тут якийсь чоловік, щось він кругами десь ходить коло вас, щось йому треба від вас. Не просто так. Якусь користь від вас має. Тож знов буде з'являтися, але ж, ну, я так розумію, що ви і самі знаєте, що людина така, ну, зазвичай він з користю для себе з'являється, а так взагалі-то його і нема. Так. Що ще у вас за спиною? Тут є людина, яка приховує від вас якусь інформацію, вже довгий час приховує, але ж у вас і так справи йдуть, і навіть без цієї інформації. Воно було б вам цікаво, якісь такі вточнення, але ж ви тут і так щось розумієте. І дивіться, ви вмієте задавати питання людині. Ну то й що, що приховує? Ви, якщо спілкуєтесь з людиною, то ви так ведете розмову, що людина навіть не помічаючи вам все розповідає. А взагалом вважає, що дуже ретельно від вас приховав тут чоловік інформацію. Що він такий молодець, що він нічого не розбовкав. Смішний якийсь. Так, ось тут. Тут хтось намагається вам обмеження у ваших справах зробити. Нічого в людини не виходить, але намагається. Ваші справи йдуть так, як ви, от за вашим планом. Не дуже швидко, але нічого, воно ж просувається.
Зате воно стабільно рухається вперед, і так, як вам треба, воно буде. Тут чоловік якийсь, тут заздрість до ваших просувань, заздрість до того, як ви плануєте, як ви вмієте планувати свій час, і як ви, знаєте, от мені показано, що він знає, чи думає, чи як там, що ви у двох напрямках або на двох роботах працюєте, що ви маєте десь підробіток, і взагалі людина, знаєте, якось є заздрість до вашої зайнятості, от ось так я б сказала, до вашого вміння працювати. 26 число вам відкриє певну інформацію. От просто ви побачите гарно так, знаєте, взагалі питань не залишиться, що там за вашою спиною двоє робили, чоловік та жінка. От просто поки ви там були зайняті своїми справами, люди, ну, намагались щось там самі відтворити у справах. Побачите, зрозумієте, посмієтесь. Ось так воно виглядає. А ось тут ситуація, яка, от, дивіться, людина, показана мені людина, яка як піраміду складає. Піраміда з чого? З змін. Знаєте, людина намагається змінити своє життя. Не розмовляє про це з вами, не розповідає. Тут взагалі ні з ким не розмовляє, не розповідає. Тут просто от людина намагається зробити те, що може в своїй ситуації. І ну, чому не розповідає? Тому що ну, просто, от, знаєте, як сама не розуміє, сама жінка не розуміє, чи вийде в неї, чи ні. І тут, знаєте, як воно, тут людина, яка взагалі, ну, трошки так забобонна, так будемо казати. От поки воно не вирішиться, це питання її, яке вона там собі тримає в голові, вона взагалі нікому не буде розповідати. Це таємниця від усіх. Бо тут якась така мрія, яку людина носить в голові вже деякий час, і розуміє, що якщо вибовкає раніше, ніж треба, то все розвалиться. А так є, ну, скажімо, ну, шанс відтворити те, що заплановане.
Так, і чоловік якийсь за вами сумує, багато за вами якимось чином, знаєте, тут не те, щоб наглядає, спостерігає, але багато чого згадує. Тут якусь останню зустріч, потім згадує якась давня розмова з вами, якесь питання обговорювалось, у нього зараз це питання виникло, і він пригадує ваш досвід, що ви йому розповідали, як що треба робити. Тут, знаєте, от з вами пов'язано багато спогадів. І вони всі такі, знаєте, от що робити, як, до чого там, ну, тут як ваш досвід йому, ну, от як наука. Угу. Ну, воно нібито взагалі-то, ну, якось вам в житті воно ніяких змін не робить. Але просто щоб ви знали, що людина багато чого про вас згадує. І якось мені показано, що у вас нема спілкування, у вас як закінчене спілкування. Ну, це, знаєте, може ви там, наприклад, не сварились, там нема такого, що там взагалі більш ніколи там не телефонував, ну, щоб ти не телефонував мені, щоб я тебе там не бачила. Я не бачу тут такого. Але спілкування на сьогодення нема. Ну, просто якось так користь від вас все одно є, навіть від спогадів про вас. Так. Угу, тут розгледіли. Давайте, що тут у нас? Що за вашою спиною? Ну, повторюється інформація. Просто, ну, я не буду одне й те саме розповідати знов. Ну, якщо я щось зараз новеньке побачу, то я вам розповім. Ось тут просто домовляння між двома людьми, щось завершити хочуть. Але тут буде з вами потім розмова. Чоловік та жінка поки що розглядають якусь ситуацію заради захисту. От десь їм треба зробити, Ну, скажімо, таким чином, щоб все з усіх боків, щоб було захищене, ну, якась справа. Це може бути от чого завгодно стосуватись. Це може бути по роботі ситуація, коли треба оформити, скажімо, всі папери так, як слід. Може бути якась інша ситуація, але з вами воно буде обговорюватись. Це просто поки що люди, знаєте, як не дійшли між собою згоди, то ще зарано з вами обговорювати. Але ж всьому свій час. І ось тут з кимсь, когось з вас, з кимсь хочуть познайомити. Але це більш ситуація, яка от така з ділової сфери, для вирішення певного питання, коли приводять людину, яка просто от потрібна зараз на цей період часу для, ну, якихось вирішень. Так. І це просто от те обговорення, ну, то я там хочу з тобою поспілкуватись, я хочу познайомити тебе з людиною. Оце поки що за вашою спиною, але ж воно як з вашої згоди. Ну, все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто роздивився. Може, щось для себе дійсно корисне почули. І всім вам бажаю, щоб якщо щось за вашою спиною і коїться, то щоб воно обов'язково потім було приємним сюрпризом. І ніяк інакше. Обов'язково бережіть себе, будьте здорові, і хай ви і ваша родина будуть щасливими. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!